Українська мова на перервах в їдальні та на стадіоні. Вчителі та учні зобов'язані спілкуватись в школах виключно державною, і навіть під час перерв. Про це заявив журналістам мовний омбудсмен Тарас Кремінь. За його словами, освітній процес у навчальних закладах – це вся діяльність на території школи. Й перерва не виняток.
Це і класна робота, і виховна робота, і спілкування здобувачів освіти та педагогічних представників у класах, учительських, їдальнях, коридорах, спортивних залах, на стадіоні, на території школи. Перерва – це теж освітній процес, і там має бути державна мова, зазначив Кремінь.
Тарас Кремінь переконаний, що одна з функцій навчання – виховна, тому вчителі повинні сприяти повазі до мови, культури, цінностей та національної символіки рідної держави, й особливо в той час, коли Росія веде війну проти України. Використання солов'їної в школах має регулювати безпосередньо адміністрація закладу. Окрім того, за словами мовного омбудсмена, варто посилити вимоги до виконання мовного закону, адже якщо порушення починатимуться зі школи, то вони розповсюджуватимуться далі вже на університетському рівні. І від того, яким буде якість освіти в навчальних закладах України, залежатиме майбутнє українців.